І так, друзі, всім привіт! З вами Тарас Пономаренко, ви на каналі Мрія. Коротше, виловив я нарешті Теслу Кібертрак. Ну, а вигляд у машини, звичайно, футуристичний. Виглядає вона досить круто. Але зверніть увагу, коротше, ось вона вся грязнюча, морда квадратна. Повністю вся вона заляпана всякими штуками. Машинка приїхала з штату Меріленд. Це зі Сполучених Штатів машина, вона тут в Канаді зараз знаходиться, по суті, ну, в гостях. Я тут знаходжусь зараз біля отеля. Скоріше за все, це один з людей приїхав до готелю для того, щоб заселитися. Що вам сказати? О, дивіться, підмигує. Машинка досить крута, величезні колеса. Головна фішка цієї машини полягає в тому, що ця машина, вона броньована. По суті, це легко броньований пікап. Легко броньований пікап. Я не знаю, навіщо потрібен легко броньований пікап, але так воно і є. Те, що вона електрична, ну таке собі, так, не багато електричних машин. Те, що це пікап, ну так, це популярний для Сполучених Штатів вид транспорту, але та ситуація, що він легко броньований, звичайно, це дуже і дуже круто. У салоні мінімалізм, все в стилі Тесли. Сидіння, звичайно, нормальні, дуже схожі з мерседесовськими ковшами. Ну, а так взагалі цікава, незвичайна машина. Не знаю, друзі, як вам її показати. Дуже цікава, крута машина. Незвичайна, незвичайна. Я не знаю, як вона буде в реальності. Знаю, що зараз в Tesla Cybertruck була відзивна компанія. У них електронна педаль газу була погано прикріплена. І, коротше, вони там глючили, вони в людей відпадали. Отака от цікава машина. Обійду для вас по кругу її. Бачите, уваги цій машині досить багато. Крім мене ще багато-багато людей її знімає. Так що отака от ситуація, друзі. Тесла Кібертрак. Так, друзі, в мене на сьогодні все. До побачення. Поставте вподобайку Тесли Кібертраку і обов'язково підтримайте наші Збройні Сили України. Бачите, це так само, можна сказати, військова машина Сполучених Штатів. Можливо, це навіть машина майбутніх конфліктів. Бог його знає, тому що, в принципі, автомобіль все-таки легко броньований, повторюся.
Бачите, її використовують відразу як рекламну площадку. Люди дуже важко добивалися. Але зацініть ще таку штуку. Бачите, отут, де її беруть, вона тут вся замизгана, заляпана пальцями. На цьому металі, вона ж не крашена абсолютно, особливість цієї машини, що вона абсолютно не крашена. Коротше, за нею потрібно дуже багато догляду. Вона, чесно говоря, дуже багато що на собі залишає. Вона замизгана, заляпана. Звичайно, це машина в роботі, машина в їзді. Таке трапляється. За будь-якою машиною треба доглядати. Але як з цією машиною, звичайно, це питання. А ще в мене, звісно, питання по безпеці. Тут, от, наприклад, дивіться, дуже гострі оці кути. Якщо ця машина кого-небудь зачепить, то вона просто розірве. Вона реально розірве людину. Тому що це, ну, вам не Мерседес чи який-небудь сучасний автомобіль, в якого там йдуть пластикові юбки чи ще якісь такі речі. Звичайно, це досить страшно. Ось цей метал. Так, дуже товстий, дуже, дуже гартована, дуже потужна сталь. Що є, то є. Ну, зовні, звичайно, бачите, машинка з усіма технологіями, там повністю все, що є в неї, там в неї є і системи безпілотного управління. Ну, коротше, стандартний набор для Тесли. Як для водія, це безпечна машина. Дуже круто, що вона захищає від вогнепальної зброї, там, від автоматичної вогнепальної зброї. Ви бачили всі ці відеоролики, де машина від вогнепальної зброї прекрасно тримає кулі, але не ця машинка. Коротше, ну, звичайно, то була рекламна машина, це така сама. Це така сама. Безпека для людей, які сидять всередині, колосальна, але для людей, які зовні цієї машини, ну я їм не заздрю. Зверніть увагу на величезні колеса. Відповідно, ці колеса є чим тримати. Відповідно, дуже потужна підвіска в цієї машини. Там йдуть важкі вентильовані гальма. Такі гальма використовуються на автобусах, такі гальма використовуються на невеличких грузовиках. Коротше, на цій машині весь цей набор. Ну, коротше, отака от ситуація. Так, ще раз, друзі, ставимо вподобайку Теслі і до побачення в наступних відео.